Раннє плавання є найбезпечнішим і легким фізичним навантаженням для малюка першого року життя. Дев'ять місяців малюк розвивається і росте у воді, і після народження дуже важливо зберігати цей тісний емоційний зв'язок з водою. Сьогодні я розповім вам про підготовку немовлят до басейну. Ви на каналі Huggies Club, мене звуть Ліна Шкодкіна, я експерт з розвитку немовлят, тренер раннього плавання та дитячий реабілітолог. Найбільший страх, який відчувають батьки під час походу до басейну, це наявність хлору. Можу вас заспокоїти, сучасні басейни вже давно не використовують сухий та хімічний хлор для очищення басейну. Найголовніше – вибрати басейн для немовлят, повноцінний дитячий басейн, не вести дитину у громадський басейн. Є два різні види басейну. Є громадський басейн з температурою двадцять вісім градусів, який здебільшого призначений для спортсменів, і є окремий басейн для немовлят. Насамперед, там дотримано певних санітарних норм. Там потрібна температура води, яка становить від тридцяти до тридцяти чотирьох градусів. І, звичайно ж, там спеціальні умови, які будуть комфортні для немовляти та батьків. Якщо ви йдете у повноцінний басейн для немовлят, де температура води від тридцяти до тридцяти чотирьох, то готувати дитину спеціально не потрібно. Це міжнародні норми температури води, за якої дитина не перегріється і водночас не замерзне. І для цього басейну готувати дитину вдома не потрібно. Не варто знижувати температуру води у ванні, тому що ви можете просто переохолодити дитину. У ванні ви не зможете дати ті фізичні вправи та те фізичне навантаження, яке малюк отримає у басейні. Чи потрібно робити якісь вправи для підготовки дитини до басейну? Скоріше ні, ніж так. Техніки плавання у басейні та у ванні значно відрізняються і тим більше залежать від віку дитини. На жаль, у домашній ванні ми не можемо використовувати ті техніки та рухи, які ми можемо використовувати у басейні. Тому підготувати дитину до великого об'єму води, підготувати до іншої температури, інших звуків, які вона почує у басейні, до луни, до спілкування з іншими мамами та дітьми, на жаль, неможливо. Безумовно, плавання в домашній ванні дуже важливо, але якщо раптом ваше маля не любить плавати у ванні, це зовсім не означає, що йому не сподобається плавання в басейні. Навпаки, наявність мами, грамотного тренера і інших дітей зроблять плавання справжнім задоволенням для вашого малюка. У чому плавають діти? Якщо ви йдете у басейн вперше, у вас пробне заняття, то для цього є спеціальні одноразові підгузки Huggies, які називаються Little Swimmers та призначені для дітей від нуля до двох років. Як вибрати підгузок для плавання? Найчастіше батьки орієнтуються на кількість кілограмів, але насправді це не зовсім коректно. Якщо підгузки завеликі, тут є спеціальна липучка, яка допоможе відрегулювати розмір. Головне, добре її притисніть, щоб вона не розстебнулася під час заняття. І ще раз перевірте, наскільки щільно прилягають підгузки до тіла вашого малюка.
А в наступному випуску ми докладно розповімо про масаж для профілактики кривошиї. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, попереду на вас чекає багато цікавого і корисного.